Добрий день. В цьому відео ми розглянемо ринок, керований дробовим броунівським рухом. В даному випадку у нас ціна акції буде задовольняти стохастичному рівнянню, де випадковим процесом буде взято саме дробовий броунівський рух замість звичайного броунівського руху. Є певні аргументи, які показують, що дробовий броунівський рух в деяких ситуаціях описує кращу ситуацію на ринку, ніж броунівський. Але при цьому виявиться, що в даній моделі на ринку буде присутній арбітраж. Отже, розглянемо такий ринок. Ми розглядаємо ринок, керований дробовим броунівським рухом з h більшим за одну другу. Я нагадаю, що певні статистичні дослідження, зокрема пов'язані з дослідженням фрактальної розмірності, показували, що можна вважати, що ринок близький до такого, що керується дробовим рухом з значенням h приблизно 0,6. У всякому разі, h більше за одну другу є цілком припустимою моделлю. І на цьому ринку у нас нехай присутня облігація, вартість якої з часом змінюється за вказаним законом. Тобто в час 0 ми приймаємо вартість облігації одиницю із значенням R безризиковим відсотком, що нараховується неперервно, B в момент часу t буде дорівнювати E в степені RT. Ціна акції, яка теж приймається в нульовий момент часу рівної нулю, буде задовольняти ось такі рівності, буде дорівнювати такому виразу з присутністю дробового броунівського руху. І ми покажемо, що така ціна акції теж задовольняє стандартному рівнянню для ціни акцій, аналогічному тому, що ми брали для звичайного вінерівського процесу. А саме, якщо розглянути ось таке рівняння, стохастичне диференціальне рівняння з дійсними значеннями μ і сігма, цілком природньо вважати, що диференціал ціни акції змінюється саме за таким законом. Є певний невипадковий тренд, і з певним коефіцієнтом сігма йдуть випадкові коливання, в даному випадку породжені значеннями процесу дробового броунівського руху. Ось цей вираз в дужках – це є такий випадковий коефіцієнт, на який множиться ціна акції в певний миттєвий проміжок часу dt. Отже, таке рівняння цілком природньо для ціни акцій. Аналогічне рівняння ми брали для ситуації, коли ринок керувався звичайним броунівським процесом. І подивимося, що визначена вища величина СТ задовольняє саме такому рівнянню.
Ми будемо використовувати формулу похідної складної функції, яку отримали в попередньому пункті про інтеграл за дробовим броунівським рухом. Якщо ми розглянемо функцію f велике, ось вказану експоненту, функцію двох змінних t і x, де μ і сігма є дійсними константами, ми розглянемо st-s0, тобто приріст нашої величини ціни акцій від моменту 0 до моменту t. Ми вже казали, що S0 ми прийняли рівною одиниці, тобто це буде st-1. І ми перевіряємо, що ось вказана величина задовольняє потрібному рівнянню. Ось вказана величина – це наша функція для моменту часу t велике в з значеннями WT і T, тобто ми беремо ось цю функцію, підставляємо відповідні значення змінних, отримаємо ціну акції з нашої формули. І в момент часу 0 відповідні значення, які ми в f велике підставляємо, це W0 і 0. Ось така різниця у нас виходить для нашої функції f велике, для нашої формули ціни акцій. І подивимося, як вона описується через диференціали. За формулами похідної складної функції, яку ми отримали в попередньому пункті, для ситуації з дробовим броунівським рухом діють ті ж самі правила взяття похідних, похідних складних функцій, що і для звичайних невипадкових функцій. Тобто приріст функції можна взяти як інтеграл від похідної за першою змінною на диференціал цієї першої змінної, плюс похідна за другою змінною на диференціал другої змінної. Ось ці вирази інтегруються від 0 до t великого, це і є приріст функції. Тобто диференціал f великого – це відповідний доданок з похідною dw, відповідний доданок з диференціалом dt. І це відповідає тому, що ми доводили в попередньому пункті, можете подивитися, переконатися. А тепер ми дивимося на нашу функцію і якими є відповідні похідні. Похідна за першою змінною від нашої експоненти – це буде вказана експонента помножити на сігма. Похідна за змінною t маленьке – це вказана експонента з множником μ. Ми просто взяли похідну цього виразу за x і за μ відповідно, і не забули підставити t і WTH замість наших змінних. Ось вказана формула привела нас до такого виразу. А тепер ми згадуємо, що ось ця експонента – це і є наша ціна акції. Тобто ми дійсно отримали вираз μ інтеграл st, сігма інтеграл st з dw.
Тобто приріст ось такого значення відповідає ось такому інтегралу. В принципі, для будь-якого t великого те ж саме можна було повторити для будь-якого значення верхньої межі. І це означає, що дійсно диференціал нашого процесу ST має ось такий вигляд. Ось такий запис в диференціальній формі відповідає вказаному запису в інтегральній. Отже, на ринку, керовано дробовим броунівським рухом, ціна акції задовольняє такі рівності, ціна облігацій, в принципі, не залежить від того, який випадковий процес на ринку керує значеннями ST. Трошки розібрали наш ринок, подивилися, як спрацювала формула похідної складної функції для інтегралів по DW. І тепер будемо будувати арбітраж. Для зручності ми побудуємо приклад, коли у нас значення μ співпадає з безризиковим відсотком R маленьке, і сігма нехай буде одиниця. Просто для довільних μ і сігма трошки більш громіздкі обчислення, але і на цих значеннях нам достатньо показати, що ринок може бути арбітражним, тобто на ринку можна побудувати арбітраж. І цей арбітраж ми отримаємо ось за такими формулами. Ми прямо даємо такі формули і показуємо, що вони дають арбітражну можливість. Ми кажемо, нехай ми беремо портфель, в якому в кожен момент часу те маленьке, кількість облігацій є ось такою, бета від Т ми її позначили, кількість акцій є ось такою, позначили гамма від Т. Легко переконатися, що при Т рівному 0 у нас бета дорівнює 0, значення дробового броунівського руху в початковий момент часу є нулем. Експонента буде одиничкою, бета буде нулем. Аналогічно гамма буде нулем в початковий момент часу. При цьому наші процеси не випереджуючі, тобто вони цілком узгоджені значеннями W, TH. І ми не використовуємо інформацію з майбутнього для того, щоб побудувати наш портфель зараз. Цілком вкладається в схему побудови портфеля на ринку, не упереджуючи процеси, і при цьому ми маємо, що він стартує з нуля. Вартість портфеля звичайним чином є ось такою. Кількість облігацій на вартість облігацій, кількість акцій на вартість акцій. Використовуючи наші вирази для бета, гамма і вартості B і S велике, маємо наступний вираз.
Кількість облігацій бета множиться на вартість облігацій, кількість облігацій гамма, кількість акцій гамма Т множиться на вартість акцій. Робимо невеличке перетворення. Ми спочатку згадуємо, що μ дорівнює R, приймаємо таку величину, сігма приймаємо рівною одиницю. Такі підстановки приводять нас до трошки простішого виразу вказаного вигляду. І тут же нескладні перетворення нам показують, що цей вираз зводиться до експоненти степені RT і ось цієї різниці в квадраті. Не будемо якось докладно описувати відповідні перетворення, це легко перевірити стандартними обчисленнями. І ми отримали, що в будь-який момент часу t маленьке, наша вартість портфеля є невід'ємною. І з додатною ймовірністю, ну навіть можна сказати, з ймовірністю одиниця, ця величина більше нуля. Ймовірність того, що W дорівнює нулю і відповідний квадрат різниці буде нулем, також є нульовою. Ось цей вираз є додатним з ймовірністю одиниця і не може бути від'ємним ні при яких значеннях. І ми стартували з нуля. Ось така стратегія приводить нас до додатного значення портфеля із стартом з нулем. Але при цьому, щоб переконатися, що всі умови виконані, ми ще повинні переконатися, що цей портфель є самофінансованим. Тобто ми дали, що ось такі кількості облігацій і акцій ми хочемо тримати. Але ж ми маємо переконатися, що ми можемо тримати цю стратегію, не беручи гроші з інших джерел. Перевіряємо, що такий портфель є самофінансованим. Ми подивимося на диференціал нашої вартості портфеля. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб портфель був самофінансований, наша зміна вартості повинна залежати лише від зміни вартості відповідних облігацій, зміни вартості відповідних акцій помножити на відповідну кількість. Зміна вартості портфеля може бути лише від зміни вартості тих активів, що в портфелі є, і ніяких інших джерел не повинно бути. Давайте все ж таки нагадаю, який XT у нас є. Ось для такого вигляду XT ми беремо диференціал. Тут у нас дві змінні T і W. І за правилами взяття диференціалів в таких випадках ми беремо похідну по T від цього виразу, множимо на dt, похідну по ось цьому місцю, де знаходиться WTH, і множимо на dW. Ті ж правила роботи з похідними, що і для невипадкових функцій. І таким чином ми отримаємо, що диференціал нашого процесу – це похідна по t від першого множника експоненти, з'являється множник R від значення RT, множимо на ось цей вираз, де сама t безпосередньо не є присутньою, і на dt. В другому доданку ми беремо похідну по dW, З квадрату ось цієї дужки у нас з'являється подвоєна ця дужка. З експоненти з'являється похідна того, що в дужках всередині знаходиться ця експонента, і e в степені RT грає роль константи, просто залишається множником. І ось ця похідна по W множиться на диференціал W. І ми маємо перевірити, що цей вираз дорівнює вказаному. Що дійсно диференціал вартості нашого портфеля – це кількість облігацій на зміну вартості облігацій плюс кількість акцій на зміну ціни акцій і нічого іншого. Переконаємося, що ця рівність правильна. Розглянемо наше B на dB плюс гамма на DS. Згадуємо, що ми бета брали ось таку, і вартість облігацій є ось такою. Гамму брали ось таку, і беремо диференціал вартості акції, диференціал ось такого виразу. Знов-таки беремо диференціали або за правилами взяття похідних від звичайних невипадкових функцій, або, що практично те ж саме, за правилами взяття похідних від функцій з WTH. Ми маємо, що у нас диференціал цієї експоненти – це R є в степені RT, і відповідно dt буде стояти, коли ми беремо похідну від цього виразу. Залишається дужка без змін. Плюс ось цей вираз множиться на диференціал цього виразу, де експонента множиться на диференціал того, що всередині експоненти знаходиться. І тепер, знов-таки, нескладними перестановками доданків всередині, коли ми збираємо окремо доданки біля dt, окремо біля dW, ми отримаємо такі вирази. Можна бачити, що з'явиться квадрат різниці, можна побачити, що з'явиться такий вираз. Тобто з'являється точно той же вираз, що і в самому, ну, в рядку трошки вище, в самому основному виразі для DXT. Таким чином, наш портфель є самофінансованим, він дійсно дає приклад арбітражу на нашому ринку. І таким чином ми отримуємо, що і ринок, керований дробовим броунівським рухом, має певні свої недоліки. Адже в усіх обчисленнях, пов'язаних з знаходженням ціни цінних паперів, ми вважали, що на ринку арбітраж не присутній. На такому ринку, що ми брали зараз, арбітраж присутній. І інтеграли, що ми брали тут, вони вкладаються в матеріал попереднього розділу, де ми брали інтеграли від функції dW по dW. Всі інтеграли або всі диференціали, які ми брали тут, вкладаються в такий випадок. Всі наші дії коректні, обґрунтовані попереднім пунктом.
І таким чином ми отримали результат про те, що ринок, керований дробовим броунівським рухом з H більшим за одну другу, має арбітраж. Дякую за увагу.